Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео поділюся сайтом, в якому можна заробляти TRON TRX, який виплачує кошти. Тому дивися відео до кінця, а перед цим не забудь підписатися на мій YouTube канал, ось там така знизу червоненька кнопочка, і поставити лайк цьому відео. Ну і звичайно, якщо буде цікаво, підписуйся в мою телеграм-групу, посилання на телеграм під цим відео. А ми поїхали! Так, ми знаходимося на самому сайті, називається TRON Mining. Як же ж тут працювати? Дається ітоговий баланс 9000 TRX. Ну, це так, для красоти ці кошти. Сама суть цього сайту: треба інвестувати і заробляти кожен день комісійні відсотки від вашого депозиту. Тобто, якщо ви депозитите 100 TRX, кожен день ви зможете знімати по 10 TRX на свій гаманець і відбити суму інвестицій за 10 днів. Сайт сам новий, тобто можна заробити, збільшити в 2, а то в 3 рази суму інвестицій на цьому сайті. Такий у мене вже був сайт на каналі, називається TRX Академія. Він вже закрився, але пропрацював він більше 1,5 місяця. Цей сайт новий. Далі, як тут же ж поповняти, як тут виводити і взагалі, що тут потрібно робити. Тобто кожен день ви отримуєте 9-10% від вашого доходу. Отримуємо зараз 1,29 TRX, тобто 9% від своєї суми інвестованої. Далі є реферальна тут система. Ви отримуєте 10% від комісії, від поповнення ваших рефералів, точніше. Вивід вам ви можете переводити в базовий, тобто у мене зараз заінвестовано. Переводимо далі 1 і 3 TRX, підтверджуємо, і ми переводимо на базовий баланс, тобто на суму інвестицій. Мінімальне поповнення цього сайту складає 10 TRX, мінімальний вивід 1 TRX.
Далі, як же ж депозитити? Ось нам дається перевод на основний счет. Заходимо, вибираємо систему, через яку будемо робити перевід. Саме, якщо ви будете інвестувати в USDT, в курс 1 USDT, тобто цей виходить 16 TRX. 1 Ethereum 20 841 TRX. Якщо через просто TRX будете переводити, то ви будете 1 до 1. Тобто 1 TRX на 1 TRX. Вибираємо, наприклад, через TRON TRX. Копіюємо адресу, робимо поповнення через Binance або через іншу криптогаманець і поповняємо. Далі, вивід. Як тут вже ж робити вивід? Сняття, нажимаємо. Далі вводимо. У вас тут буде сума вибрати, що для виводу. Ви вибираєте гаманець, прив'язуєте і тоді вводите пароль, який ви вказували при реєстрації. Після того знімаєте ваші кошти. Ще я ставив вивід саме 26 TRX. Історія виводів 2,8 TRX. Перевірив на вивід. Кошти прийшли швидко, дуже швидко. І ось поставив на 26 TRX. І протягом 3 хвилин мені ось прийшла смс на email почту, що на мій Binance аккаунт зараховано 26 TRX. Давайте перевіримо. TRON TRX. Тобто є в мене 26 TRX плюс. Плюс на моєму гаманці 26 TRX це 1,5 долара виходить. Тобто сайт дійсно платить, виводить швидко. Скільки він пропрацює, одному Богу відомо або одному создателю цього сайту. Поки він працює, вже біля тижня він працює. TRX Академія протрималася 1,5 місяця, тобто 2-3 тижні можна попрацювати на цьому сайті, раз інвестувати і виводити звідти кожен день відсоток від суми, і можна удвоїти або навіть утроїти. Якщо у вас є реферали, то можна заробити тут копійочку.
Ну, ось такий маленький огляд цього сайту зробив. Вивід показав, як працює, показав. Команду запрошення зараз покажемо, де беремо поділитися, копіюємо силочку, силочку залишу під відео. Ось така схема. До речі, тут можна не тільки в TRX виводити, а в USDT напряму. Тобто ви можете вибрати не фармити в TRX, а знімати в USDT. Є, в принципі, додаток в їх, тому це відео підходить до логічного завершення. Дякую за перегляд. Якщо поставили лайк цьому відео, дуже вам дякую. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.